Ну і після низки ударів українських дронів по військових аеродромах в Кремлі всерйоз почали думати про масове зведення укриттів для бойових літаків. Про такі плани окупантів йдеться у статті Defense Express. Та на думку експертів, справа ця точно не швидка, адже стандартні захисні споруди замалі для сучасної авіації РФ, а модернізовані бетонні ангари не дешеве задоволення, щоб зводити їх під кожний літак по всій країні. І цілком вірогідно, що замість повноцінних укриттів для літаків у РФ підуть шляхом найменшого супротиву. І це будуть або навіси, як на авіабазі Хмеймім і у Сирії, або звичайні металеві ангари. Ну і далі у нас на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, і з ним поговоримо якраз про всю цю ситуацію з накриттями. Пане Костянтине, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, от хотілося б вас поцікавитися, наскільки відомо, сушки, вони в розмір не входять, я он дивився, цікавився цим питанням.
Майже 15 метрів вони шириною.
От розкажіть, будь ласка, які літаки, їх дуже багато на якраз на озброєння, більша частина якраз тих, які в звичайні їх ангари і не може увійти навіть і близько, тому під них треба все робити з нуля. Які це літаки і що це мають бути за ангари для того, щоб вони їх могли захистити?
Історія цього питання, вона дуже проста. З одного боку, і зрозуміла абсолютно. От Карибський кризис, всі машуть ядерними дубинками з обох боків. І тут приймають рішення, що нам треба ж свою авіацію захищати, тактичну авіацію. Тому що стратегічну авіацію, ну це бандури такі дуже здорові, їх там, ну як ти їх там будеш захищати? Ну, вирішили, що щось там, якщо буде ядерний удар, то які захисні споруди, які зменшать вплив вибухової хвилі, хвиля пройде над літаками, ну це Ту-95, там тоді вже були, ну фактично, там ще були ще більш старі літаки. Ну, от в основному Ту-95, от щоб головне його там не здуло. Тому що такий ангар закрити для його зробити неможливо. А що в нас ще було тоді у Радянському Союзі? Ну, були там МіГ-17, Су-19, МіГ-19, Су-21 потім з'явилися. І всі вони були в габариті до десь 12 метрів шириною. Да? І от тоді було розроблено оце аркове укриття 2А13, і його почали будувати для того, щоб... <clears throat> Ну, а концепція була така. Аеродром, на аеродромі розташований полк, полк це ну, зазвичай три ескадрильї, і вони рознесені там по різним місцям аеродрому. І одна ескадрилья захищена у цих укриттях, інші там просто стояли такі обвалковані, ну, щось на кшталт капонірів, а інші там на відкритих стоянках. І <clears throat> за право бути в закритому арочному укритті там боролися, це були переможці соціалістичних змагань, хто там краще оформлює журнал журналів і таке інше. І от до цього часу, і коли ця загроза ядерної війни вона спала, про це забули. І ставили от літаки, вони збільшувались, там Міг-31 стали значно більші. З'явився Су-27, який був
Су-27 які габарити, щоб мало розуміння?
ну, завдовжки десь 22 метра, а ширина там десь 14,5, 14,7 метра, отак десь.
Ну, я вам хочу сказати, що дуже неприємне відчуття. Я минулого року якраз потрапив перший раз в своєму житті в ситуацію, коли ми їдемо в степ, Донецька область, гуманітарний вантаж, і над нами заходить на... Ну, ми призупинилися, побачили збитий вертоліт. Ми вийшли подивитися на цей збитий вертоліт, близько не підходимо, але тільки і над нами починає так копі, заходить на кільце сушка. Насправді, ну, ми не розгледіли, наша чи не наша. Сподіваємося, що ми були нецікаві. Але таке враження було з неприємних, я б сказав. Розбіглися, хто коли міг від машин подалі, бо ми не розуміли, ми були на території поблизу. Я хочу сказати, що це щось, ну, неймовірно здорове летить. Просто враження складається, що там винищувачі, там такі, воно щось таке маленьке. Для звичайного людини ви маєте розуміти, що це, ну, <laughs> просто здоровенний такий агрегат, який над головою тебе проноситься з неймовірною швидкістю.
Ну там же ще гуркіт, да? Там же ще форма, там же все таке воно загрозливе. А за розмірами, щоб ви розуміли, що ну трохи, от всі знають, що таке Ан-24. Оце трохи менше Ан-24. От волейбольна площадка, вона, якщо не помиляюся, 18 на 9. От F-16 в неї входить зовсім так вільно. А сушка, вона вже <laughs> їй дві такі площадки треба. Розумієте? Ну, тобто вона, там два двигуна, це здоровий винищувач, важкий. Росіяни взагалі пішли шляхом створення важких винищувачів. І <clears throat> якщо повертатися до захисту цих, то почали робити ці арочні перекриття вже для тих літаків, які вже були тоді. От Міг-21 він ще влазив. Су-24 ще влазив, тому що у нього там змінна геометрія крила, і він там може скласти крилишки і там ще влізти. А все інше вже далі не влазило.
І махнули рукою, ну нехай вже буде так, як буде. А от зараз, коли почали знищувати прямо на аеродромах, коли супутникова розвідка стала досить ефективна, особливо технології радіолокаційної супутникової розвідки, так званий САР, то зрозуміли, що дуже швидко отримуємо інформацію і дуже швидко тоді можуть прилітати дрони. От нашим дронам, щоб долетіти до Енгельса, треба 5 годин. Тому Ту-95, які там розташовані, кожні 5 годин їх тут катають туди-сюди, туди-сюди, тому що розуміють, що можуть бути знищені.
Костянтине, а от дуже часто в таких новинах проскакує інформація, пошкодили, там пошкодження отримав такий-то, такий-то літак. А що несумісно з його подальшим там технічним використанням цього літака можна назвати пошкодження? Які самі? Куди треба влучити цьому дрону, щоб воно 100% там, ну, хоч трішки ти там щось пошкодиш, він вже не буде літати?
Тут треба розуміти дуже чітко, що навіть якщо там до нього десь щось, там малесенька дірочка, або там натяк на дірочку, або ще трещинка, то все зупиняється, проводиться осмотр конструкції. Якщо треба, приймається рішення там щось розібрати, щось залізти внутрі, подивитися, тому що там може бути стояти який прилади, або який там проходити кабель, який проста діагностика не виявить, а в льотних умовах воно буде спрацьовано. Тому якщо був навіть поруч був вибух і так одразу не знайшли якихось ушкоджень, все одно ці літаки дуже ретельно перевіряють. Це серйозна справа.
Костянтине, скажіть, будь ласка, для звичайних наших телеглядачів, скільки кілометрів кабелю в одному, наприклад, там Су-27?
<laughs> Ну, Су-27 не скажу. А ось пам'ятаю, що коли ми проводили
Яку модифікацію ви знаєте, щоб плюс-мінус так повражати ці всіх цифрами?
Коли проводили випробування Руслана, і я дуже пам'ятаю цифру, що там 6 обертів навколо екватора. Це вся проводка, радіопроводка і електрична проводка Руслана.
6 разів навколо Землі, да?
Я вам скажу більше, у нас на випробуваннях крила, це фюзеляж з крилом випробувались, у нас було наклеєно 20 тисяч тензодатчиків, які показували фактичний стан крила. І там було більше 20 тисяч кілометрів цієї проводки з'єднання всіх цих.